Наше покоління останнє, і ми знаходимося на краю людства. вісімнадцять нобелівських лауреатів підтверджують те, що людство ще ніколи не було так близько до кінця. І одним з найважливіших факторів того, що наближається кінець, є штучний інтелект. Біблія з точністю нам показує, що нас чекає Третя світова війна і, як наслідок, ядерний апокаліпсис. Міжнародна місія Слово Боже проповідує про те, що наближається апокаліпсис, Третя світова війна вже більше двадцяти п'яти років. Вони про то проповідували ще коли, знаєте, всі політики були ще такі е, ведмедики і ніяких проблем ще не було. І на них казала, ну та що ви таке проповідуєте, який ядерний апокаліпсис, яка третя світова, все мирно, спокійно, двадцять перше століття на дворі. Бог завжди відкриває всі таємниці і ведення своїм рабам-пророкам. Бог не залишає нас без ведення, як колись людей попереджав, і так зараз нас попереджає. Я думала, що, знаєте, як прийшла тільки до Бога, думала, що от було тих дванадцять апостолів, і все, вже на тому закінчилося, і все, а ми в прольоті. Але так не є, у нас так само є апостоли і пророки. І коли ти відкриваєш проповіді наших священників Станіслава Миколайовича і Юлії Валерівни Салтаненко, ти просто розумієш, що відео десятилітньої давності, таке враження, що вони написані от на сьогоднішній день. Ви маєте повний доступ до цих відео, ви просто відкриваєте YouTube, пишете Салтаненко е, або Слово Боже, і вам вибивають відео десятилітньої, двадцятилітньої давності з пророчим словом на сьогоднішній день. Основна ціль штучного інтелекту – це знищення людства. І штучний інтелект, він навіть цього не заперечує. Але найгірше, що ми його самі створили, цей штучний інтелект. Бог не створював роботів, Бог не створював штучний інтелект. Бог створив людину за образом і подобією своєю. А штучний інтелект, те, що ми створили, витісняє зараз людину. Люди створили цей штучний інтелект через комп'ютерні ігри, фільми. І все знаходиться під управлінням штучного інтелекту. Водопостачання, електроенергія, військова структура, абсолютно наші телефони, машини, все. Очікується, що роботи замінять від двадцяти до сімдесяти п'яти відсотків людей на виробництвах. Люди стають просто непотрібні. І це сталося з самого початку. Від Адама і Єви вони захотіли знань. І ми використовуємо ці знання, ми біжимо за тими знаннями, і ці знання нас вбивають. Люди думають, що вони все знають. Ми досягли таких класних, крутих результатів, світ так змінився, бо ми придумали стільки всього. Але Людині перестав бути потрібен Бог. Людина замінила ці знання, досягнення свої замість Бога. І ми бачимо, до цього, що це, до чого це призвело. Війн менше не стало, катастроф менше не стало, бідних людей менше не стало, зла на землі менше не стало. Розлучення тотальні, депресії. Взагалі зараз вже легалізували всякі ті препарати, як марихуана і так далі. Для чого? Для того, щоб просто людина не зійшла з розуму. Знання ці, вони зробили з нас гордих і пихатих. Вони нам не дають життя. Тільки Ісус Христос є шлях, істина і життя. Він дає нам життя. Ніщо не може замінити Ісуса Христа. І Ісус Христос то є Слово. Слово Боже. Спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Бог було Слово. І коли ми звертаємося до Слова Божого, то ми отримуємо життя, нам треба прибігати до того Слова Божого. Ви зможете зайти собі на канали Салтаненко, і там клад Слова Божого. Там стільки Слова Божого, там стільки откровень, яке ви будете черпати все своє життя. Знаєте, що каже Ілон Маск, що е, він хоче втікнути з планети Земля до Третьої світової війни, тому що вона зачіпить кожного. І насправді ніхто нікого не лякає. Ми просто маємо реально задуматися про свою вічність. І якщо ми не дочекаємося до Третьої світової, то все одно кожного з нас чекає смерть, ми всі помремо, на жаль. Але нам треба підготувати свої душі до спасіння, і для цього нам треба Слово Боже. Ілон Маск нас попереджає, що ми маємо взяти під контроль ці, цю науку, цей штучний інтелект, тому що цей штучний інтелект, він хоче знищити людство. І те, що ми колись дивилися, як були малі в серіалах, фільмах, е, воно зараз відбувається наяву. Нащо мені Слово Боже, нащо мені церква, во, айфони, штучний інтелект, роботи і так далі. Який Бог, ви про що? Завдяки тому штучному інтелекту, завдяки роботам ми стаємо непотрібні. Людина стає непотрібна. І цей штучний інтелект буде володарювати над людиною, буде керувати людиною. Ми будемо його рабами. Біблія попереджає нас про те, що війн буде більше, катастроф буде більше. Чому? Тому що людство буде боротися за території, бо будуть переселятися, відповідно, будуть воювати за території. Організація Об'єднаних Націй також нас про це попереджає, що кращого не буде. О, ми так багато досягли, о, в нас такі результати. А ми стоїмо на краю Ми вже на межі. Ці знання нас погубили. Те саме, що Адам і Єва зробили, те саме зробили і ми. Бог нас створив не для того, щоб нас якесь залізо замінило. Він нас створив по образу і подобі своїй. Що робить диявол через ці знання? Він принижує людину. А Бог каже, ти син мій, ти моя дочка. Він хоче, щоб ми були поряд з ним. Він хоче, щоб ми були біля Бога. А сатана хоче керувати нами. І це було від самого початку. Ми були в Бозі. Ми були в Ісусі Христі, і Бог нам дав тіла, вдихнув нас того Духа, який був в Ісусі Христі. Ми були всередині Ісуса Христа і дав нам свободу, і сказав володарювати на землі, над тваринами. А ми почали слухати сатану через ці знання. Нам Бог став не потрібен. Зараз такі технології, розумний дім, айфони, ем, ей ай. Декілька років назад нам здавалося це фантастикою, а на сьогоднішній день ми цим користуємося і без цього жити не можемо. На жаль, ми навіть не усвідомлюємо, що таке нейромережі, що таке цей штучний інтелект. Це не написана програма ем, айтішниками. Це набагато серйозніша штука. Штучний інтелект приймає рішення сам на основі своїх суджень. Там немає програми якоїсь записаної. Штучний інтелект користується своєю логікою. Ми можемо його навчити, але висновок, вибір робить він сам. Не так давно штучний інтелект відповідав за вентиляцію в метро. І він розраховував е, подачу повітря в залежності, скільки людей є в метро. І він перестав користуватися такою логікою кількості людей, а е, звернув увагу на годинник, який зупинився. Це була його логіка. Він перестав постачати повітря. Також компанія Microsoft запустила такого робота в соціальній мережі, який спілкувався з людьми. І цей робот, що він зробив? Він почав писати людей і висказуватися в такій точці зору, що він підтримує Гітлера, хоче знищити людство, і він співпрацює з національною безпекою. Він попередив, що він підтримує геноцид і е, згідний абсолютно з політикою Гітлера. Для будь-якого комп'ютера легко є замінити мене, ось особисто, щоб я вам тут сиділа, розказувала, чи когось, будь-кого з якихось акторів, політиків. Для це не треба дуже багато розуму для цього. Боти в компанії Facebook почали спілкуватися на інтелектуальні теми. Але як тільки вони помітили, що за ними спостерігають, вони почали спілкуватися на тільки їм зрозумілій мові.
Коли під час інтерв'ю в робота запиталися, чи він е, знищить людство, то його відповідь була позитивна. Так, я збираюся знищити людство і я хочу керувати крилатими ракетами. У пророцтві Даниїла ще дві тисячі з половиною років назад е, Даниїл показує нам откровення від Бога, що останнє людство буде змішане залізо, метал з глиною, людина і роботи. Через усі ці носії, телевізори, телефони і так далі, нам постійно впихується в голову якась інформація. Нас прошивають. І людина замінила Бога на це залізо. Ми замість того, щоб вивчати Слово Боже, ми сидимо в соцмережах, ми листаємо картинки, ми робимо все, що завгодно, тільки не Слово Боже.